З любов'ю цитуючи свою маму, Олександр Петрович Довженко писав: «Люблю, як все воно произростає». Нагородивши нас багатою родючою землею, Бог не позбавив нас бажання порпатися в цій землі. Ну, сьогодні, як приклад, ми спробуємо посадити дерево. Посадити дерево – це подія часто значуща для нас. Ми для цього попередньо, до цього попередньо готуємося, обираємо місце, часто робимо це всією родиною, комусь випадає носити воду, хтось викопує яму. Наш маленький колектив на чолі з Бертою, я і наш оператор Антон збираємося сьогодні посадити дерево. Розкажемо вам деякі секрети, які треба знати для того, щоб це зробити. Перше, що ми робимо з купленим саджанцем, це видаляємо з нього листя. Чим швидше, тим краще. Ось тако все до єдиного листочка. Наступний крок – ми викопуємо яму для посадки. Яма повинна бути такого розміру, щоб коріння нашого саджанця в ній вільно розташувалося, не загинаючись. Перед посадкою саджанця важливо знайти кореневу шийку, тобто те місце, до якого він був висаджений у розсаднику. Для того, щоб спростити собі задачу, можна ось так потерти вологою ганчіркою. Саме ось цей перехід від світлого до темного є кореневою шийкою. Якщо при посадці дуже заглибити кореневу шийку, то з'являється ризик того, що дерево виросте надмірно високе і, скоріш за все, пізно вступить в плодоношення. Якщо коренева шийка буде над рівнем ґрунту, то дерево не приживеться. Якщо ми надалі не зовсім впевнені в своїх діях, то е, кореневу шийку можна відмітити. Ну, я думаю, що такий живопис нам е, дерево вибачить. Це ми зробили. Засипаємо ми яму просто родючим ґрунтом. Зріз, що утворився на саджанці після видалення залишків підщепи, ми традиційно орієнтуємо на південь. При осінній посадці його обов'язково треба замазати садовим варом. Після того, як ми саджанець полили, треба дати ґрунтові навколо нього всістися. І якщо дозволяє час, то можна почекати і добу.
Після того, як ґрунт усівся, ми беремо легенько його додатково втоптуємо. А тепер от такий, зверніть увагу на таку просту, але дуже корисну процедуру. Ми беремо і підтягуємо саджанець, тим самим виправляючи його коріння, знаходячи потрібне місце для розташування кореневої шийки. Найбільш поширена помилка при висадці молодого дерева – це те, коли ми його садимо в траву. Цього не можна робити з декількох причин. Перше – це велика конкуренція. У молодого дерева, як правило, коріння невелике. Така трава, як пирій, розпускає своє коріння в ширину до п'яти метрів. Наступна причина – це всі ті грибки і шкідники, які живуть в траві. Для трави вони, як правило, є просто сусідами. Для дерева це є шкідниками і хворобами. Посаджене в траву молоде дерево частенько хворіє раком кори. Ось зараз ми бачимо характерні ушкодження для цієї хвороби. Вилікувати саджанець в такій ситуації неможливо. Ось такі характерні тріщини на корі свідчать про життєдіяльність такого паразита, як цикадка. Але якщо трав'яниста рослинність знаходиться від саджанців на відстані три метри і більше, то цикадки на них не паразитують. Залужуємо міжряддя в саду ми, як правило, тільки на третій-четвертий рік після висадки дерев. Для цього використовуємо тільки спеціальні газонні трави. Незасіяною залишаємо пристовбурову смугу. Після залуження міжряддя в саду обов'язково треба організувати полив. Газон у міжрядді скошується з інтервалом десять, максимум чотирнадцять днів. Поливаємо молоде деревце ми також з інтервалом десять-чотирнадцять днів за умови, якщо немає дощу. При одному поливі десь на одне дерево виливаємо літрів тридцять води кімнатної температури. Надмірний полив шкідливий, так як це приводить до того, що коріння молодого дерева загниває. Недостатній полив, зрозуміло, також шкідливий, бо коріння підсихає і дерево, на жаль, може загинути. Далеко не завжди корисно додавати в посадкову яму органічні або хімічні добрива. Тут значно більший ризик попалити коріння, чим допомогти дереву. Свіжо викопане дерево – це створіння доволі ніжне. Можливо, не найкраще порівняння, але коли людина занедужила, ми готуємо їй бульйон, а не біляші і олів'є. Нікому не спадає на думку годувати немовлят ковбасою. Тому для посадженого дерева найкраще буде просто родючий чорнозем. Якщо нам не дає спокою думка про те, що сусід, висаджуючи щось туди досипав, то ніколи не завадить додати в посадкову яму, ну, наприклад, літрову банку деревного попелу. І добриво гарне, і діє м'яко, дерево допоможе, і кислотність ґрунту трошки знизить.
Якщо досить високий ризик того, що коріння деревця будуть під'їдати личинки хруща, то в посадкову яму варто додати препарати, які його знищать. Як же бути тоді, коли газон вже засіяний, а є потреба посадити дерево? В цій ситуації, мабуть, найкращий вихід буде посадити вже підросше дерево і, мабуть, з контейнера. Тож сьогодні з вами був розсадник Велесів сад. Ми говорили про те, як посадити дерево. Якщо вам з нами було цікаво, відвідуйте наш сайт, підписуйтесь на наш канал в Ютубі і гармонії вашому саду.